Всім привіт! Мене звати Irena Kol, я рада вас бачити на своєму каналі. Це той випадок, коли скільки планувала прочитати книг, скільки і прочитала. Що ж, давайте по порядку від найгіршої книжки до найкращої. В цьому місяці, в принципі, в мене не було таких книг, от прям жахливих, як було в минулому місяці. Хто не дивився ще мої підсумки за квітень, подивіться, тому що там такі книжки мені попалися, що я вперше ставила два бали з десяти. А в цьому місяці, в принципі, всі були непогані. Хоч в мене на початку місяця був такий невеличкий нечитун, я ледь не забила на всі книги, але я все ж таки продовжила читати потрішечку, але почитала, і я рада, що я вийшла з цього нечитуна. Всього в мене за травень вийшло шість книг, і давайте розповім про кожну з них. Такий дисклеймер, я роблю челендж кожного місяця, я витягаю п'ять-шість листочків із підказками і обираю так книжулі. І перша книжуля, яку я вибрала, це була фіолетова обкладинка, а я якраз цю книгу давно хотіла прочитати. Це книга «Добра самарянка». І так, вона на першому місці найгірших книг це цей місяць, а, але я не скажу, що вона була прям жахлива. Я їй поставила сім із десяти. Якщо ви перебуваєте у тяжкій депресії і вважаєте, що самогубство найкращий спосіб виправити ситуацію, у жодному разі не телефонуйте Лорі. Лора працює волонтером на лінії довіри у кінці тунелю, і її мета не в тому, щоб підтримати вас і допомогти подолати життєві проблеми. Її найпалкіше бажання, щоб ви вбили себе. Але тепер хтось полює на неї. Це Райан, чий світ руйнується, коли його вагітна дружина позбавляє себе життя. Тобто анотація була дійсно цікава, інтригувала мене. Хоча я спочатку не читала анотації, просто знаю, що її в інтернеті, в буктоці її хвалять. І взагалі цього автора хваль-, хвалять дуже, але я з ним щось не здружилась. Я перед цим читала його книгу «Суджені», і вона мені теж не сподобалась, але люди в захваті були від неї. І я вирішила дати другий шанс Джону Марсу, і можна сказати, що дарма, тому що мені ця книга теж не зайшла. Я вам так скажу, початок мені йшов важко, тому що тут нам автор розповідає про минуле Лори, про взагалі її життя, потім про життя цього Райана. Так, це важлива складова, але я вважаю, що її можна було б дуже скоротити і більше приділити увагу на уже теперішнє, оце на їхнє протистояння, як Райан полює на Лору, Лора відповідає йому на його вчинки, потім він на її, потім знову, ну, коротше, ви зрозуміли. Гра в кота мишку, і я знову згадую, господи, прости, полювання на Аделіну, у мене просто ця фраза тепер буде лише з цим асоціюватися більше, ніж чим. Початок був е, складний для мене, але я продовжувала читати, попри все, тому що ось саме ця книга мене ледь не вела в нечитун. От справді, я просто змушувала себе читати, я змушувала, ну давай хоча б десять хвилиночок ти почитаєш.
І я читала, і я не отримала задоволення від читання цієї книги. Так, потім, пізніше, уже десь з середини книги, там перші сто сторінок я промучилась, потім уже коли почалося це протистояння Лори і Райана, мені стало цікаво, е, тому що там вони такі вчинки робили, що я така: ого! <laughs> Я реально була в шоці, це мене інтригувало, це мене зацікавило, в принципі, але ненадовго, тому що вони оце постійно, щось погане постійно траплялося, вона йому погане, він їй погане, і оце постійно оцей негатив. Коротше, ця книга взагалі якась максимально депресивна, ну, як на мене, тому що тут нічого хорошого не відбувається зовсім. Вона чимось нагадує мені Веріті Колін Гувер, яку я теж не люблю, але от вайби, от ця книжуля, тому що в нас тут головна героїня така от незвичайна жінка, в неї, як би так сказати, щоб не заспойлерити, психіка трішечки, я не знаю, як пояснити. Трошечки, коротше, в неї проблеми з психікою. Давайте зупинимося на цьому. Я місцями не розуміла, от нібито нам автор пояснив минуле Лори, а тут все зовсім було не так, нібито, і ти вже не розумієш, де була правда, де була брехня. Це нібито і круто, що автор так заплутав, а з іншого боку, ну, типу, ніякого виходу з ситуації взагалі не було в кінці книги. Тобто мені кінцівка зовсім не сподобалась, абсолютно не сподобалась, вона була максимально тупою і крінжовою. Е, фанати Джона Марса, не кидайтесь тапками, чесно, ну, я не зрозуміла взагалі прикола ажіотажу навколо цієї книги. І взагалі автора. Знову ж таки, вона там інтригувала мене, і були місцями такі, що ти от читаєш, ну, захопливо було. Але все-таки вона мені не сподобалась. Тому книжуля сім з десяти. Ідемо далі. Наступна книжка, це вже був, мені випав вільний вибір в челенджі, і я вирішила залишити це на потім, і якраз ми до книжкового клубу обрали книжулю «Нічний цирк», і от я вирішила, що це час для неї. Вона гарна сама по собі, ось гарний зріз. Давайте про сюжет. Зустрічаються два могутніх чарівники, маги, а, і вони от домовляються, що от типу як змагання між їхніми підопічними. Це в нас Селія і Марко. Потім створюється такий от цирк, там, де є купа там різних людей, там набирали їх, неважливо. І от саме цей цирк стає ареною для цих двох підопічних, Селії і Марко. І оця вся книга, вона от пронизана оцією крутою атмосферою цирку, такими пахощами, магією. Там оці ще були, а, боже, як їх українською назвати? Оці палатки, ну, ви зрозуміли, в цирку палатки. І там кожна палатка, вона відповідає там якомусь чарівнику, чи там була віщунка, там дівчина-змія. Там ще були такі кімнати ілюзій, типу там крижаний сад якийсь був. Ну, коротше, ти оце читаєш і це все уявляєш, ну це дуже класно, от мені це сподобалось в цій книзі. Але я не скажу, що вона динамічна, тобто вона взагалі не динамічна. Тут немає якогось там от сильного протистояння, тому що я очікувала, якщо от Двоє магів, в них арена, цирк, і тут має бути якийсь екшен, <laughs> але цього не було. Тому, якщо ви плануєте читати і ви очікуєте тут якийсь екшен, якийсь, е, якусь динаміку, то її тут немає, і майте на увазі, будьте до цього готовими, тому що, ну, місцями вона була для мене особисто затягнута, і мені хотілося поскоріше якихось подій, тому що тут дуже довго все розкачується теж. Я цій книзі поставила, до речі, вісім з десяти. Мені сподобалась тут і любовна лінія, хоча її тут не очікувала насправді, але це вона така була гарна. Були і бісячі персонажі, без цього ніяк. Було місцями так, типу, що я не розумію, хто хороший, хто поганий. Тут ще така, до речі, фішка, що кожний розділ це як, типу, як різний, різні роки. Там один рік там тисяча дев'ятсот п'ятий, інший там розділ тисяча вісімсот вісімдесят восьмий, наприклад. Ну, коротше, е, отак. Я дуже часто плуталась, не розуміла, а ці герої ще малі, чи вони вже дорослі, чи... От, коротше, це було трошечки важкувато, <laughs> я збивалась. Але загалом мені сподобалась ця книжка. Хочу ще сказати ще про любовну лінію. А, вона мені чимось нагадувала любовну лінію у дилогії «Небесні суперники», Роман і Айріс. І от ці персонажі теж були трішечки схожі на тих персонажів. <laughs> І їхні оці взаємовідносини, стосунки, оці взаємодії, діалоги, спілкування. Коротше, це все було дуже схоже. І тому мені за це теж е, лайк за цю книжку. Далі мені вже треба було прочитати книгу українського автора або авторки. І я вирішила, що пора прочитати продовження трилогії «Тиша», і я прочитала «Сталь та сонячний шторм». Першу частину я читала ще восени, і я вже трішечки підзабулася про події, мені доводилось брати першу частину і прогортати її, згадати взагалі, що відбувалося. Я не буду говорити, про що ця книжка, тому що це будуть спойлери першої частини. Але я вам так скажу, що ця трилогія мені нагадала «Тіні кістка». Трішечки є такі вайби, <laughs> особливо героїв, але все ж таки це окрема історія, мені вона в принципі сподобалась, що перша книга, що друга книга, я їм обом поставила по вісім з десяти. Легко доволі теж читається. Тут е, мій улюблений персонаж це Рафаель, е, ну, це просто бусинка е, цієї трилогії. В цій частині вже набагато більше екшена, я вам так скажу, набагато більше динаміки, набагато більше драми, тому що тут такий теж був момент, коли, якого я взагалі не очікувала. Ну, типу, так, це було логічно.
І е, була така вероя... веро... вирогідність, і була така вирогідність, що це може статися, але я все-таки цього не очікувала. Мені сподобалось е, тут е, ріст Адель, яка от вона була на початку першої книги, от така вона була проста журналістка, яка хоче дізнатися більше про тишу, тому що а, вона живе з братом Яго, вони обоє теж пишуть, і для того, щоб дізнатися більше про тишу, вони вирішують піти а, в клуб пекельних джентльменів, які якраз полюють на е, створінь, які живуть в тиші. А тиша – це такий от е, туман, от, і він з'являється вночі, здається. Це коротко за першу частину я вам сказала, що ви приблизно розуміли, що відбувається в цій трилогії. Я розповідала про ріст Адель, яка, яка вона була на початку книги і якою вже стала тут, ну, типу, ого. Звісно, було пару питань, типу, як вона стала аж такою розумною <laughs> за такий період часу, але мені сподобалось, тому що тут головна героїня у нас сильна, розумна, і робить те, що хоче, скажімо так. Вона не йде на поводу ні одного, ні іншого, а робить те, що хоче е, саме вона, що потрібно саме їй. Загалом мені подобається і мені хочеться прочитати тепер ще третю частину, не знаю, коли я до неї дійду, тому що знали ви, який в мене список ті бі ар. А наступна книжка, це я вже вибрала підказку, де треба було прочитати книгу із білою обкладинкою, і я обрала «Шість багряних журавлів». Вона біла, не дивіться на цю обкладинку, тут супер обкладинка біла, та ще й дуже гарна, по таким от а, золотим тисненням. І ось таке от, ну, дуже гарна книжка, я не можу з цієї краси, просто чисто заради обкладинки замовила цю книжку. Але я ще й прочитала, так що не все тут так, як ви можете подумати. Мені подобається, що ер ем почали робити отакі от короткі анотації, от прям дуже коротко. Принцеса-вигнанниця, дракон-перевертень, шість зачарованих журавлів і невимовне прокляття. Щоб повернутися додому, знадобиться більше, ніж просто чари. Звісно, тут нічого не зрозуміло. Я вам зараз коротко розкажу, про що ця книжка. Тут на початку в нас а, є принцеса Шіорі, в неї є шестеро братів, а, є батько і мачуха. Цієї принцеси є такі от заборонені чари, про які вона нікому не говорить, тому що, ну, її можуть стратити просто-напросто, <laughs> логічно. І вона оживила таким чином пташку, вона зробила такого журавлика із бумаги, вона її оживила і назвала її Кікі. Ну, ну, класна пташка, мені дуже подобається, вона, ну, просто best of the best. В один момент Ця Шіорі прослідковує за своєю мачухою і виявляє, що та теж чаклунка. Ця ж мачуха прокляла Шіорі, вона наділа їй на голову таку миску, щоб її ніхто не міг впізнати, і вона не може її зняти, і їй ще не дозволено говорити, тому що, а, крім того всього, чаклунка, тере мачуха, прокляла ще її братів і перетворила шістьох братів на журавлів. Якщо Шіорі заговорить, вийде якийсь з неї звук, то один із її братів помре. Боже, ви бачили б, як цей котусічок спить. Такий ліг, простягнувся такий. Я вам щас покажу. Ось, ліг на сумку. Йому сподобалася ця сумка. Що таке? Що таке? Спись. Спись. Отакі. Так, на чому я зупинилась там? Я хочу вам сказати, що це непогане підліткове східне фентезі. А місцями, звісно, наївно було, місцями затягнуто, і... але все ж таки тут більше було інтригуюче і цікаво. Мені сподобалась оця ідея із прокляттям, як вони оце намагалися зняти це прокляття, якими перешкодами вони стикалися, як їх долали. Початок якось трошечки довго розкачувався, е- мені теж було якось занадто все просто, начебто. От далі уже починалося, оце коли вже наклали прокляття, як вони оце все намагалися його подолати, оце вже було набагато цікавіше, тому що тут дуже багато було різних сюжетних поворотів. В кінці я взагалі така: ого, нічого собі, ну я була в шоці. Але є момент, що мені тут мало дракона, оцього дракона-перевертня, він з'явився на початку, і він потім вже мало з'являвся. Я така: дайте мені дракона. Але загалом мені сподобалася ця книжка теж, я їй поставила вісім з десяти і, в принципі, задоволена. Далі уже я витягла підказку прочитати продовження якогось циклу, і я обрала цикл, мій улюблений цикл Тест Ґеррітсен про Мору Айлс і Джейн Ріцелі. Я прочитала «Двійник». На початку книги у нас Мора Айлс приїжджає із там якоїсь конференції, ну, коротше, з робочої поїздки з Франції додому. І виявляє, що в неї біля дому дуже багато там машин, швидка допомога, поліція, і вона не розуміє, що відбувається. І всі на неї так дивляться, типу, як нібито привида побачили, а не дарма, тому що виявляється, що біля її дому знайшли жінку, вбиту жінку, яка як дві каплі схожа на Мору Айлс. Тут вони починають виясняти це все діло. Мені подобається ця частина тим, що ми тут більше дізнаємося про головну героїню, про Мору Айлс. Тут більше про її минуле ми дізналися, тому що її вдочерили, але вона не знала, хто її біологічні батьки, і тут вона дізнається це все. Але без розслідування тут теж не обійшлося, тому що тут е- Хтось викрадає вагітних жінок. Ну, ця частина, я вам так скажу, була ну прям офігезна. Вона була наскільки динамічна, наскільки захоплива і інтригуюча, що я просто не могла відірватися. От буквально я її хотіла читати і читати далі, дізнаватися <laughs> деталі, і тому що, ну, ну це вау, це було дуже круто. Кінцівку я, звісно ж, ну, були в мене деякі здогадки, що це могло бути, чи хто міг бути, але все ж таки, ну, я була в шоці з кінцівки, прям вау. А, і на питання, чи читати Тест Ґеррітсен по порядку, чи не читати по порядку, то я вам скажу, що, мабуть, краще читати, починаючи з хірурга, потім асистент і так далі. Тому що в кожній частині в нас, знову ж таки, ми дізнаємося більше про наших головних героїв, і якщо а, ви візьмете там п'яту частину з циклу і читали лише першу, то ви не зрозумієте деякі моменти, ну, мені так здається особисто, тому що тут деякі і персонажі згадуються з минулих частин, і події деякі згадуються, ну, тому краще все-таки читати по порядку. Повертаючись до цієї книги, я й поставила, звісно ж, десять з десяти, тому що, ну, я люблю ці книги. До речі, ще один цікавий факт, я ж дивлюсь, я в кожному відео кажу, і в цьому <laughs> не виключення. Я ж дивлюсь серіал «Криміналісти мислити як злочинець», і мені цей серіал дуже нагадує вайбами серію книг Тест Ґеррітсен, тому що теж і розслідування є, і якесь життя нам показують наших головних героїв, з ким вони спілкуються, що вони люблять, з ким вони навпаки ворогують, там, можливо, недолюблюють когось. Ну, коротше, ви зрозуміли, це про минуле їхнє, і тому я що серіал обожнюю, що серію книг Тест Ґеррітсен теж обожнюю. Вам рекомендую, але майте на увазі, що в перших частинах, тобто в хірург і асистент, дуже багато крові. І якщо ви не готові до такого, то краще, мабуть, не треба. Але загалом, ну, мені дуже подобається. Дуже подобається, рекомендую. Що ж, ми підходимо до останньої книги, яку я прочитала у травні. Це вже шоста книга, боже, так швидко розповіла, нібито мені там так здається. І я витягла підказку із книгою чорно-білу обкладинку. Так, в мене такий видався місяць, що я повитягала там фіолетова обкладинка, біла обкладинка, чорно-біла обкладинка. Я обрала книгу «Республіка дракона», тому що в квітні я прочитала першу частину, точніше перечитала першу частину, і я вирішила, що я хочу продовження, і воно було максимально-максимально офігезне. Найкраща книжка за цей місяць – це «Республіка дракона». Так як це теж продовження, я не хочу вам спойлерити сюжетом, але скажу, що В першій частині в нас Сінегард, військова академія, туди попадає наша головна героїня Жинь, інші головні герої, такі як Китай, Неджа, Венка і так далі. В академії вони ворогували, але потім почалася війна, і вони об'єдналися заради того, щоб захищати країну. І от події, які були в кінці першої частини, вони продовжуються тут. Ем, ну, я не можу вам сказати, що там сталося, тому що це реально буде дуже великий спойлер. Тому скажу вам краще зразу свої враження. Початок книги давався мені важко, тому що Макова війна була от прям динамічна. Там скільки всього, коротше, відбувалося, що коли я почала читати цю частину, тут якось історія трішечки як знизила оберти. Вона пішла якось повільніше. Тут е, а, початок книги розкачувалося, що, що відбулося вже після подій першої книги. Половину, мабуть, книги я прочитала так, паралельно, паралельно з іншими. Але потім вже взялась читати, мабуть, після того, як я взяла двадцять чотири години читання челендж, відео, до речі, можете подивитися в мене на каналі. Угу. Тут такий треш. <laughs> Тут такий треш. Скільки всього теж відбувалося, просто е- я не знаю, як вам описати просто словами, але відірватися теж було важко. Вже як половина книги минула, е, я як почала читати другу половину книги, ну я ж кажу, ну це було важко відірватися тут. Е, так, тут було теж не менш жорстоко, але, але Жинь тут просто, ну, богиня. Я не знаю, я обожнюю просто Жинь. А ще, а ще бусинка цієї частини був Китай, і я не можу, ну він такий класний в цій частині. Теж такий є момент, до речі, що ти не знаєш, кому вірити все-таки, тому що тут такі події, що от реально нам тут розповідається, от одна правда розкрилась, інша правда розкрилась, і один нібито бреше, а інший нібито каже правду, а потім навпаки, теж не розумієш, хто все-таки каже правду. І, коротше, ну, це дуже класна частина, і вона закінчилась теж таким, що хочеться читати продовження. Але рекомендую цю трилогію, вона офігенна. Це найкраще епічне східне фентезі, яке я коли-небудь читала взагалі. Отож, ну, десять з десяти. Просто даже, навіть не десять з десяти, а мільйон з десяти. Е, такий рекомендаціон просто вам, ну, читайте. Хто ще не читав, читайте. І так, і так, що ми маємо? Ось таку от стопочку книжуль, шість книжуль. А на цьому все. Ось такі в мене вийшли підсумки за травень. Пишіть коментарі, скільки ви прочитали книг у цьому місяці, які з них вам були найкращими, які навпаки вас розчарували, можливо. Сподіваюся, що таких у вас буде менше. А на цьому все. Буду з вами прощатися. Побачимося вже в наступних відео. Тож бувайте! Пока усім, пока!